Нині компанія-підрядник облаштовує електроопори для майбутнього освітлення на території села Двірець. Місцева жителька Ніна Васильівна каже, автотраса розділяє їх село навпіл, отож дорогу місцеві перетинають по кілька разів на день. Аби водії помічали пішоходів на темній трасі якомога раніше, одягають максимально яскравий одяг та переходять дорогу лише тоді, коли у радіусі кількасот метрів від переходу взагалі немає автомобілів.
У 5 часов вже нічого не видно. Да, в 5 часов нічого не видно.
А люди з роботи йдуть,
А люди з роботи йдуть. Звісно, що це треба. І з роботи їдуть, і всякі. І ось Трояновські тут стоять. Я думала, що ви це вже Трояновські. Будете ждати зараз. Трояновські під'їжджають сюди, і ще й тут останавливають, на Троянов їдуть. І всякі.
На цій ділянці траси підрядник встановлює 170 опор для освітлення. Це під'їзди до села, а також сам населений пункт, всього близько 4 кілометрів. Спочатку на всіх ділянках працівники встановлюють опори, а потім візьмуться за монтаж самого освітлення.
Це вже від погодних умов залежить. Тобто, коли вже хоч трохи підсохне, чи або сніг впаде, то будемо дивитися. По терміну у нас до кінця 2022 року.
То есть у вас ще времени, в принципе.
Так, ну у нас же ж не тільки тут участок.
Всього у рамках договору підрядник має облаштувати освітлення на двох ділянках автодороги між Житомиром та Черняховом, а також між Житомиром та Бердичевом. Нині роботи проводяться на всіх цих відрізках дороги.
Роботи проводяться на двох ділянках, на двох напрямках, як я вже сказала. Від Житомира практично до міста Бердичів, це до села Рея, та в напрямку Черняхова від Піщанки до Оліївки. Вартість цих робіт близько 157 мільйонів.
Згідно із договором, повністю завершити всі роботи з облаштування освітлення мають до кінця 2022 року. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.